Так, сьогодні шосте червня. Така молода картопелька. Я вважаю, як для Сумської області, шостого червня таку картопельку доволі непогано. От тут трошки підкопаємося. Ну, є і дрібнеш, дрібненька, є і більшенька. Нормально. Всім вітання. Слава Україні! Значить, ось трішки там не докопав, ну то залишимо собі по, поїсти картопельку ту ранню. Викопав тут шість рядочків. шість рядочків, якраз ті рядочки, які ми накривали агроволокном ранню картоплю. Пробували, пробував я копнути і на цих рядках. Це ми садили в один день. Тільки шість рядочків ми накривали агроволокном, а це так. На цих рядках, звичайно, трошки слабша картопля, ніж та, що під агроволокном. От, ну, оце таку містинку освободили. Я тут трішки зараз поправлю, винесу таке картоплинячко. От, і я думаю, ця земелька пустувати не буде. Хочу зробити так, як роблять люди в південних регіонах. Зокрема, я дивлюсь канал «Життя як річка». От, там пані Валентина займається, е, ну, вирощує овочі, і е, вони там вирощують по два врожаї. Зараз вона також картоплю викопала, у них там, звичайно, набагато краща картопелька, ніж у нас в Сумській області. І буде садити там ще перець, баклажани, але там вони дуже великими масивами сіють. А я для експерименту хочу тут теж, у нас залишився там перчик в теплиці, і хочу тут посадити кілька рядків на цю латочку перцю. Теж спробувати виростити два врожаї за сезон. Хоча тут у нас клімат трішки не такий, але я думаю, щось да вийде. Щось да получиться. От, ну, доприбираю, а тут трошки ближче до вечора будемо садити перчик. Щоб ямки сапкою не бить, я зробив таку борозенку вон мотокультиватором. От. І борозенку прямо будемо садити. Зараз ще дві борозенки зроблю і буде досить.
Ну що, тепер можна і садити. Тим більше вон там щось схоже на те, що можливо буде і дощ. Щось там таке, як гроза. Ну, побачимо. Зараз поливати все одно прийдеться. Так, нехай поливає. Бо дощ буде чи не буде, бо він нас лякає вже місяць. Фух. Так, водичка біжить. Гарненько. Ну так, будемо густенько трошки розклали. Рядочок від рядка так поширше зробили, а в рядочку густенько зробили. Ну, це експериментальний метод, ми так ще ніколи не садили. Зазвичай луночки побили сапкою і садимо. Ну, спробуємо, нехай, щоб не пустувала земелька. Ну, густенько, не густенько побачимо, десь може трошки рідше буде. Ну що тут воно, земелька промокла, гарно.
Трошки гарно промокла.
Город трошки під наклончиком, і вона потихеньку тече водичка. От так. Так, останнє ось десяток перчин. Досаджуємо. Дощика поки нема, щось сонечко сховалось. Ну, отак виходить. Три рядочка буде. Багато, мало, скільки є, щоб не пустувала земля. Впорались ми швиденько, десь хвилин за сорок, я думаю. Це завдяки тому, що не вимкнуло світло, щоб була вода для поливу. Бо так, аби з колодязя тягати, то це було б досить довго. От. Ну, нехай родить.
Все, ми майже закінчили. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.